Куда? Да, сидимо тут. Там мене ГЕС поставлено.
Сьогодні в Борисполі на військовий аеродром приземлився літак із тілами трьох авіаторів, які шостого червня загинули під Слов'янськом. Того дня екіпаж транспортного літака Ан тридцять Б ескадрильї, відомої як «Блакитна стежа», саме здійснював аерофотозйомку території, коли його підбили терористи з переносного зенітно-ракетного комплексу.
Це зброя дуже серйозна. По всьому світу стараються так, щоб цю зброю зразу знешкодити. Якщо є десь викрадають переносні зенітно-ракетні комплекси, спеціальні групи відшуковують цих людей і знешкоджують цю зброю. От така зброя з'явилася у нас тепер на Сході.
З восьми авіаторів лише трьом вдалося врятуватися. А для майора Сергія Камінського, прапорщиків Володимира Момотова та Олексія Потапенка цей політ став останнім. Особи ще двох членів екіпажу встановлюють. Військовим льотчикам ціною власного життя вдалося врятувати сотні інших.
Ценой своей жизни экипажа, теряя считанные секунды на покидание самолета, отвел пылающий самолет от жилого массива, где проживают мирные жители города Славянска, тем самым предотвратив еще более массовую катастрофу гибели мирных жителей.
Попрощатися з героями прийшли товариші по службі, родичі і близькі, а також усі небайдужі містяни. Галина Іванівна свого часу теж проходила службу в «Блакитній стежі» і загиблих знала особисто.
Ми провожали їх і зустрічали. Я записувала время взлёта і время посадки кожного літака.
Керівництво Міноборони щиро співчуває родинам військовослужбовців і запевняє, що не залишить їх без підтримки.
Вони всі, на жаль, всі були без квартир. Тому наше завдання зараз – це придбати квартири і забезпечити сім'ї житлом.
Бійці Луганського прикордонного загону після переформування та коротенького відпочинку повертаються до місця служби. Саме ці хлопці в ніч з першого на друге червня прийняли бій і протягом п'ятнадцяти годин під шаленим вогнем стримували, переважаючи як чисельністю, так і за озброєнням, сили ворога. Вони вистояли і залишили розташування частини лише за наказом. Чого варті ці години протистояння, знають тільки вони.
Без пред'явлення жодних умов, ультиматумів на загін був здійснений напад орієнтовною чисельністю двісті-триста бойовиків, які обстрілювали загін з усіх видів зброї, як стрілецькою, так і було задіяно важке озброєння, міномети, ручні протитанкові гранатомети, підствольні гранатомети. Жодний військовослужбовець Луганського прикордонного загону не здався, не перейшов на бік так званої Луганської Народної Республіки, не склав зброю. Жодного немає.
Вони знову повертаються на кордон. Туди, де їхня відвага, сила духу, любов до рідної землі сьогодні потрібні як ніколи. Останнім часом жодного дня не минає без тривожних повідомлень з кордону. І поки деякі політики на словах змагаються між собою у любові до батьківщини, прикордонники роблять все можливе для врегулювання ситуації.
Бій під Волновахою волинські військові пам'ятатимуть усе життя. Мешканець Жовтневого, що у Нововолинську, двадцятип'ятирічний Дмитро Волох, який отримав важке поранення у передпліччя, з болем згадує ті події.
Мали блокпост поставити. Гражданські поприїжджали, не треба нам блокпост, нічого. Ми їм казали, що ми стріляти не будемо. Війни не буде, казали. Вони все одно боялися, каже, школи, магазини позакривали. Із-за вас, що ви приїхали сюди. Ми мали за населенням ставити блокпост. Нас не пустили. Нам прийшлось посередині дороги ставити. Напали і все. Що тут казати? Хотіли оставити живими, не захотіли. Не захотіли, добивали.
П'ятеро волинян, які отримали вогнепальні поранення на Донбасі, лікуються і отримують психологічну допомогу в Луцькому міському госпіталі. Його начальник Олександр Хоменко запевняє, що з медикаментами проблем немає.
Вогнепальні поранення, численні, відламкові чи осколочні, щоб зрозуміліше було. От. Всі пацієнти прооперовані, стан їх задовільний, загрози життю нема жодного.
От. Інша річ, що яка глибина поранень і обширність поранень, ну, відповідно, трошки, може, час швидше, довше хтось буде. Але вони всі, дай Боже, будуть жити нормально.
Як ми заступили на цей пост, у нас був учбовий пост в Дніпропетровській області. Ми там тренувалися, там три-чотири дні десь ми були, здається. А вже потім нас перекинули на цей десятий пост. Говорили, що там нема що їсти. Їсти хватає.
Їсти хватало там, на що
Даже вже, як така від тої тушонки, вже ніхто не хотів їсти.
Під Волновахою поранення отримали тридцять військовослужбовців з п'ятдесят першої механізованої бригади. Зараз вони лікуються, окрім Луцька, у медзакладах Харкова, Дніпропетровська та Одеси.
Кількість силовиків, які зазнали поранень під час протистоянь на сході України, за останні два тижні вже сягнула півтори сотні. Із Харкова їх літаком доставляють до Києва. Наразі третина вояків лікується у столичному госпіталі Міноборони. У них переважно поранення кінцівок та очей. П'ятеро перебувають у тяжкому стані, але лікарі запевняють, вони житимуть.
Раненые поступают к нам в основном из Харьковского военного госпиталя, где им оказывается первая врачебная, первая хирургическая помощь. И мы уже проводим повторное оперативное вмешательство, реконструктивные операции, ну и при необходимости отправляем на реабилитацию.
Іван – один із небагатьох, кому пощастило вижити після жорстокого нападу терористів на блокпост біля Волновахи. Юнак вирішив стати на захист вітчизни, як тільки зрозумів, що країна в небезпеці. Взяв документи і пішов до військкомату поповнювати лави мобілізованих. Про те, що син на сході, батьки й не здогадувалися, адже зі слів Івана він був у навчальному таборі на Рівненщині.
Довгий час не знала. От, навіть коли я був в Донецьку, мама думала, що я в, в Рівно на навчанні. Я постійно говорив, що я на навчанні, так як я молодий, мені двадцять років, я постійно говорив, що я група резерву і мене нікуди не будуть кидати. От, а дізналися фактично за два дні до того, я, до, до поранення, що я вже в Донецьку. Хтось просто проговорився, що я там, да-да.
Про поранення хлопець розповідає неохоче. Ті страшні події йому часто сняться, а грози відтепер здаються вибухами гранат. Іван каже, коли осколки прошили обидві ноги, ні страху, ні болю не відчув.
Довгий час я навіть не міг розібратися, що зі мною сталося і де, де ми знаходимося. Я побачив просто, ну, я навіть не можу назвати, я побачив товаришів, які стікали кров'ю, я бачив, як горіли люди і машини, і так що я не знаю, страшно, страшно не було, просто не було часу боятися. Там все було в голові, як, як іменно врятувати своє життя.
Протягом квітня і травня по медичну допомогу до лікарів звернулися понад чотириста захисників. Керівництво військово-медичного департаменту Міноборони запевняє, проблем із фінансуванням і забезпеченням медикаментами немає. Єдина проблема, з якою сьогодні зіштовхнулися медики – це санітарний транспорт. Літак, який перевозить поранених, єдиний на всю країну.
Да, не вистачає нам санітарного транспорту для того, щоб перевозити хворих, вивозити їх з поля боя. Ну, також я хочу сказати, що ми перерозподілили е, багато автомобілів санітарних, реанімобілів ми з західного регіону перекинули туди на схід, е, і вони зараз займаються перевозкою поранених. Я ж кажу, двадцять відсотків поранених з очагів ми вивозили іменно санітарним транспортом.
Але і цю проблему вже пообіцяли вирішити. Міністерство охорони здоров'я невдовзі виділить необхідний для вояків транспорт. Вже за тиждень він має вирушити у гарячі точки України.